Благословенний Бог нині завжди повсякчас на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Хто живе в помочі Всевишнього,
Під крило Його небесно поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси, і прибіжище моє, Бог мій, надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброю оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні марі, що в пітьмі блукає, ані напасті біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не слизнув о камінь ногу твою. На аспида й василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я в скорбі визволю його і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимо і за усопших слуг Божих, які ми творимо поминання всюди всі поховані і блаженні упокої Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що простилося їм всяке прорішення, вільне і невільне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони були приличні до Авраама, Ісака і Якова, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душі їх в країні живих в місті світлому, де всі святі і праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному судищі Христовому, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони наслідували безсмертне небесах царство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали спільниками безперестанної радості від віку святих, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніва й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, помянувши самих себе один одним все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси воскресіння, життя у путі спочилих, слуг Божий Христе, Боже наш, Тобі славу воссилаємо. З безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, Бо на тебе уповання поклали Творця і будівника, і Бога нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе і стіну, і пристанище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасення. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господнім. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, блаженні, що зберігають свідчення Його, і всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Добрий для мене закон уст Твоїх, більше як тисячі золота і срібла.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Руки твої створили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
О, якщо б закон твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив ти мене. Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив ти мене. Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив ти мене. Ти я спаси мене, спаси, спаси душі слуг Твоїх.
Світильник для ніг моїх закон твій, і світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
І я відкрив уста мої й дихну, бо заповіді твої прагну.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Поглянь на мене і помилуй мене, за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, Душі слуг Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє до Тебе, Господи, за словом Твоїм розуми мене.
Помилуй, поки творення Твоє, владико, молитвами Богородиці всіх святих.
Жива буде душа моя і восхвалить тебе, і присуди твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Забув, благословен єси.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Святих твоїх знайшов черволошисні райські двері, і нехай знайду я путь покаяння.
Я погибле овеча, поклич мене, спаси і спаси мене, благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Давно вже з небуття створив ти мене, і образом твоїм божественним шанував. За порушення заповіді, знову мокнув землю, з якої я був взятий, та до подоби твоєї восведи, щоб я образ прийняв давньої краси.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Я образ несказаної Твоєї слави, хоч і ношу язви гріховні, ущедри Твоє створіння, владико, і очисти Твоє милосердям, і бажу батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Всі ви, що ходили шляхом вузьким і скорботним, і хрест, як ярмо в житті взявши, за мною послідували ви у вірі. Прийдіть, насолодіться почестями і вінцями небесними, що їх я вам приготував.
Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх.
Агнця Божого ви проповідували, і були заколені, немов агнці, і до життя, що не старіє, а вічно існує. Переставилися ви святі, його сильно моліть мученики, що відпущень довгів дарував.
Благословен єси, Господи, Навчи мене уставів Твоїх.
Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх в раю, великі святих праведники, сядь як світила, усопших рабов Твоїх упокой, незважаючи на всі їхні прорішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І вся єдинобожства благочесно співаємо кличучи, святий Отче, безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що віри Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасіння всіх, через тебе людське рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая і благословенная.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Душами спочили праведний, душі слуг твоїх спасе упокой, і
Ви два, а я одного помилую. Отець Михайло помилуй, і ви два прощення берете.
єдиний людинолюбче, у твоїм місці спочив, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі слуг твоїх, бо ти єдиний людинолюбець.
Ви два, і зараз. Твоє місце спочинку,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що на зійшов, і кайдані звільнив закований, сам і душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
А. Ви, ви беріть два, а він сказав.
Ще молимось за упокій душу усопших слуг Божих, яким сьогодні вселенське поминання творимо, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів їхніх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світу і Твоїм дарував сам, Господи, упокій душі, померли слуг Твоїх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання, всяке прогрішення, вчинені ними, словом чи ділом, чи помислом, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила без згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда навіки, і слово Твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя у поті спочилих слуг Божих, що їх сьогодні поминання творимо, Христе Боже наш. І тобі славу воссилаємо з безначальним Отцем Пресвятим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрий.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє душі усопших слуг Божих, тих, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама, Ісака, Якова покоїть, і нас помилує, спасе благий і людинолюбний.
У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, що їх сьогодні вселенське поминання тут творимо, і сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми з Богом спочиваємо і дякуємо за спільну молитву.